І, можливо, вони з Тейлор відновили своє спілкування у дев'ятих-десятих роках, типу, Тейлор, коли Тейлор вже дев'ятнадцять років, і у дев'ятому році виходить пісня Two is better than one. І на тому концерті, на якому Тейлор виступала із Джоном Майером, з їхньою піснею вдвох, вона також виступала із Мартіном Джонсоном.
Мгм. Да?
Да, але спробуй ще знайти ці фотографії, в той час, як Джон Майер усюди.
О. <laughs> М.
Але Тейлор виступає з Мартіном Джонсоном, і з ним на той момент їх набагато більше чого а, з...
Пов'язувала. Мгм.
зв'язувало, так, ніж із Джоном Майером. І навіть подивившись на ці виступи, можна побачити різницю у такій фізичній якійсь комунікації між артистами, тому що Тейлор із Джоном Майером виглядає, ну просто, знаєш, як м, колеги по роботі, які просто, типу, співають разом, у той час, коли з Мартіном вони там і в один мікрофон співають, і більш так якось ближче виглядають.